Озеро Олдан. Михайло Слабошпицький. У нас з Олегом своє озеро. Ми відкрили його ще першого вересня. Наша нова школа стоїть на самісінькій околиці міста. Тут і кінцева зупинка тролейбуса, вона так і називається – школа. Коли ми вперше прийшли сюди, то побачили, що вже відразу ж за школою починається поле. Та незвично було. У місті скрізь будинки, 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 а тут дорогу перейти і вже стоїш на стерні. Мабуть, зовсім недавно викосили пшеницю, бо стерня зовсім не колюча і не суха. Ми роззувались і ходили по ній. Я читав, що справжня стерня колюча, а ця ні. Отже, вона ще повинна стати колючою, коли сонце її підсушить. Якось після уроків ми не пішли одразу додому, а гуляли тут за містом. Вибігли за школу, перемахнули через дорогу і опинилися в полі. Брели ми навмання по стерні, оглядаючись назад. Школа ставала меншою і меншою, а потім і зовсім зникла. А попереду несподівано замарів ліс. Так несподівано, мов би він нам тільки привидівся, чи в кіно його показали. Ми довго нерішуче дивились на нього. Це ж так далеко, а він вабив і вабив нас до себе. Ноги нам аж гули від утоми. Скільки по стерні відміряли, а ліс ніби випливав із легкого туманцю назустріч і припрошував, щоб ішли до нього. Я нерішуче подивився на Олега, і він сказав бадьорим голосом: «Слухай, Дане, чи не прогулятися нам у ліс?» «А як заблукаємо?» – завагався я. «Не заблукаємо. Звідки знаєш?» «Звідти». Я ображено насупився і відвернувся від нього. «Зі мною ніколи не заблукаєш». Не повертаючись до нього, запитав недовірливо: «Чого це ти такий упевнений?» Мене батько навчив орієнтуватися. От ліс од нас на північ, а місто на південь. Де б ми не ходили по лісі, повертатися нам треба буде на південь. Ось і вся наука.
Виявляється, це справді зовсім просто. Ішли ми, говорили отак непомітно і до лісу дійшли. Майже до вечора виходили ми по лісі. Усяких птахів побачили і наслухалися, а то натомилися так, що навіть говорити не було сил. Ото прогулянка. Сіли на листя спочити. У небі над голими деревами нескінченними ешелонами повзли хмари. Довкруг безшелесно пролітало сухе жовте листя. Падало біля нас, сідало нам на голови, руки, ноги. Якби посидіти отак цілий день, геть закидало б нас, укрило б з головою. Я встав і сказав: ходімо вже додому. Ти знаєш, як мені попаде. Батько і мати не люблять, коли я після школи десь валандаюся. Мабуть, і мені прилетить. Почухав потилицю і зажурено промовив він. А потім скривився так, начебто йому вже влетіло. Аж ластовиння підстрибнуло на його обличчі. А може, й не попаде нам, спробував я втішити Олега. Попаде. Ти ж знаєш, який у мене батько суворий. Щось не так одразу ж починається. Скільки тобі можна казати, чи є в тебе совість? Забороняють цілий місяць телевізор дивитися і у кіно ходити. Цілісінький місяць? Так, він каже, але потім, якщо нема двійок і зауважень, дозволяє і кіно, і телевізор. А мій теж дуже не любить, коли я неслухняний. Тоді нотацій не переслухаєш. Ми ще трохи посумували через те, що наші батьки дуже суворі, а потім пішли повз голі дерева по шурхотливому опалому листі. Назад, як і сюди, брели навмання. Проминули гурт старезних дубів, що дружно вивішували над усіми деревцями. Листя з них чомусь не падало, і вони стояли, мов великі запалені осінні багаття. А густі хмари над нами видавалися шапками синього диму, що легко здіймався з верхівок дубів аж у високе небо. Під самісінькими хмарами повільно пролітали пташині зграї. Птахи про щось перемовлялись між собою, мабуть, казали, що незабаром вдарять холоди, і тому слід швидше вибиратися в теплі краї. Йшли ми отак з задертими догори головами, задивленими в небо, з пташиними зграями, а тому й не помітили, як вийшли раптом до лісового озера. Воно лежало в гловині на галявині, обступлений зусібіч деревами. З трьох берегів озеро поросло густим очеретом, що рівно стояв на воді. А якраз перед нами пологий берег своєю піщаною спиною сповзав у чисте плесо, і ніде не стриміла жодна очеретина. На озері зовсім не гуляли хвилі, воно було тихе, аж сонне. І чому зараз не літо? Вигукнув із жалем Олег. От накупалися б волю. Я ніколи не купався в лісовому озері. І я. Ми так зраділи озерові, що навіть і про втому забули. Застрибали на березі і вигукували: «Озеро, озеро, озеро». І те слово було нам найкраще, найприємніше з усіх слів на світі. Геть захекані попадали на пісок і знесилено віддихувалися. «Слухай, Дан, – сказав Олег, – треба ж нам назвати озеро. Не може воно бути безіменним. Назвати? А як? Ну ж бо, думатиму. Так, треба, щоб у назві йшлося про нашу міцну дружбу. Ну, тоді хай воно буде озеро дружби. Не годиться. Цим не сказано щодо нашої з тобою дружби нічого. А як же про це сказати? Ну, якось можна, промовив він, і ми знову задумались. В мене аж голова заболіла від напруги. Ну, як його придумати назву, щоб у ній говорилося про нашу з Олегом дружбу? Це звично важче, ніж найважчу задачу з математики розв'язати. То що, придумав? Запитав Олег. А ти? Перепитав я. Ні. І я ні. Бач, які ми з тобою тугодуми, сказав Олег. І мені аж кривдно стало, бо я ніколи не вважав себе тугодумом. Ну, удома кожен подумає, а завтра наберемо, чия назва краща. Ні, думаємо зараз. Не підемо звідси, поки не придумаємо. Ми посиділи на піску, понаморщували лоби. Я дивився на Олега, він на мене. Ти мені заважаєш, сказав він. Дивись на озеро. Тепер ми старанно дивились на озеро, але час від часу з надією скоса позирали один на одного. Нічого не виходить, сказав Олег, хоч плач не виходить. А мені раптом стрельнула думка, що треба просто поєднати наші імена, скласти їх в одне. От, наприклад, Данол скоротити Данило. І Олег. Ні, не годиться. Звучить трохи глухо. Тоді Олдан. Є, вигукнув я. Я придумав, що? Олдан. Олдан, повторив за мною Олег. Зрозумів? Запитав я. Зрозумів. То як, годиться? Можемо йти додому, сказав я з полегшенням, і раптом мені стало чомусь жаль, що назву вже придумано, і ми зараз підемо від озера із лісу. Так не хочеться, зітхнувши, мовив Олег, бо, мабуть, відчув те саме. Але ми обидва уявили суворі погляди батьків і швиденько потупали від озера. Дорога назад видалася довшою, ніж сюди. Ми вийшли в поле і оглянулись на ліс. Із лісу нас наздоганяв вечір. Ми чимдуж поспішили через поле. Знизу від стерні піднімався й дихав в обличчя холод. А вечір таки наздогнав нас на околиці, що засвітилася вогняними ліхтарями, загула машинами й автобуси. Ми разом подумали про те, що чекає нас удома, попрощались і похнюплено розійшлися. Батько мій був зовсім блідий, але говорив чомусь дуже спокійно й суворо. Де це ти до цієї пори був? Та я... Що та я? Тату, не сердься. Як же на тебе не сердиться? Я тобі все зараз розкажу. Іди спершу повечеряй. Вже не так суворо сказав він. І після вечері я все докладно йому розповів. І що ти зробив неправильно? Запитав батько. Що не попередив вас? От бачиш, сам розумієш. А тоді не встиг про це подумати. Неодмінно думай наступного разу. Добре? Добре, з полегшенням відповів я і вирішив учитися це робити. Наступного дня в класі я відразу ж кинувся до Олега. Ну що? Та нічого. Висварив трохи батько і все. Я думав, гірше буде, а в тебе? Нотації читав? Ні, тільки попрохав попереджати. Воно й правильно, звісно, погодився Олег. Вони ж хвилювалися. І мені стало приємно, що він думав так, як і я. Недарма ми б друзі. Відтоді Олдан – наша таємниця. Вранці ми зустрічаємось, вітаємося цим словом «Олдан». Ним же й прощаємось.
Вже настала зима. Поле за школою геть занесло снігами. Ми, звісно, не ходимо в ліс, чекаємо весни. Уявляємо, як спить наше озеро посеред лісу, вкрите льодом, припорошене снігом. Раніше ми не помічали, що зима тягнеться так довго. Навесні підемо до нашого озера і дамо на його березі урочисту клятву, що завжди і коли навіть станемо дорослими, приходитимо до нього. Я вирішив вивчитися на художника і намалювати наше озеро на двох картинах. Одну для себе, другу для Олега. Щоб перед нашими очима завжди і скрізь був Олдан.